Затишні вулички, старовинні будівлі та жваві силуети перехожих. Таким бачить і зображає наше місто Маргарита, місцева ілюстраторка. З любов'ю до Дніпра не просто назва її виставки, а щире зізнання.
Цей проект для мене особисто дуже важливий. Це як мої листи кохання до Дніпра.
Малювання – невід'ємна частина Маргарити. Вона захоплюється ним ще з дитинства. Проте тоді навіть і не думала, що хобі стане справою життя. Мисткиня надала перевагу діджитал-ілюстрації. Деякий час жінка жила за кордоном, але одного дня вирішила повернутися додому і почала втілювати власне бачення міста в малюнках.
Не завжди мені подобалось Дніпро, мені колись хотілося жити в іншій країні, в іншому місті. І в мене була така можливість, два роки я була за кордоном. Але одного разу, то це був дуже цікавий досвід, я подорожувала, малювала. Але одного разу я прокинулась з думкою, що я хочу додому. От що я сумую не тільки за рідними, близькими, а і саме за містом, за вулицею, де стоїть мій будинок, академія, в якій я навчалась. І я пам'ятаю, як я повернулась, і наступного дня я пішла гуляти містом. І я от побачила наше Дніпро, наче вперше, але щось дуже рідне для себе. І в той момент я роздивлялась, архітектуру побачила, якісь деталі, наш захід сонця на набережній, так? І я вирішила, що я хочу помалювати нарешті своє рідне місто, яке я так добре знаю.
Перед тим, як малювати, Маргарита робить світлину місця, яке її надихнуло, і вже потім робить по ній ілюстрацію. На створення однієї йде близько трьох днів.
Взагалі я просто гуляю містом, і в якийсь момент я бачу фасад, де якось промінчик сонця, або зайчики оці сонячні, або якийсь колір яскравий привернув увагу. І мені хочеться відобразити саме цю локацію. Але, звісно, це дуже саме моє відчуття, і тому це не якісь знакові місця Дніпра, да, як цирк, парус, а саме ті вулиці, буденні, повсякденні місця, якими ми ходимо щодня.
За словами Маргарити, кожне місто має свою кольорову гаму. Дніпро для мисткині – ціла палітра кольорів.
Особливо мене надихає наші заходи сонця. Тому ось ці кольори оранжевий, ці фіолетові наші градієнти, коли ми дивимося на набережну, так, на от нашому майданчику в парку Шевченка, оце основна палітра. Ось, думаю, що так воно потрошки формувалося.
За два роки колекцію робіт, присвячених Дніпру, налічує близько тридцяти картин та листівок. Їх можна встигнути побачити до кінця літа в музеї «Літературне Придніпров'я».
Подобається всім відвідувачам, бо і справді кожен, хто потрапляє в межі цієї зали, поринає у світ любові до нашого міста, до Дніпра.
А з якого саме місця Маргарита поринула у світ любові до Дніпра, ми покажемо прямо зараз.
Я хочу розповісти про ілюстрацію, з якої все почалось. Це ось цей, я його називаю карамельний будиночок. Це друга назва цієї ілюстрації. Я давно на нього дивилась вже, і він мені дуже нагадує фільм «Готель Гранд Будапешт», якщо дивились. І тому ці кольори, які тут я використовую, вони трошки навіяні тим фільмом і атмосферою того фільму.
На досягнутому Маргарита не зупиняється і вже восени планує відкрити нову виставку з відповідним настроєм та тематикою. Кіра Зотікова, Борис Єфімов, ДніпроTV.